В природі осінь жовта, чарівна, захоплююча, просто несказанна. Притягує й дивує нас вона, бо кожна днина чарівна й жаданна. Одного дня все в сонці золоте, а іншого дощить і поливає. То вітер листя кружить і мете, то спокоєм природу огортає. Непередбачувана в осені краса, вона щоразу серденько дивує, то кличе серце в сині небеса, то раптом зірочки вночі дарує, то квітами чарівно зацвіте, то райдугу розвісить над рікою, під ноги кине листя золоте, а то огорне серденько журбою. Тож в осені і диво, й казка є, печалі в ній і радості багато, та кожен бачить в осені своє, хто сум, журбу, а інший диво свято. Доброго дня всім, хто завітав до мене на канал. Запрошую вас прогулятись разом зі мною в лісі на Київщині. Сьогодні особливий день. Сьогодні мій день. І в цей день стоїть досить гарна сонячна погода, хоч і дуже морозним виявився ранок, але ми вирішили поїхати до лісу. І ось такий чудовий чарівний пень нас зустрічає. Подивіться, який він цікавий, ніби вкритий зеленим покривалом, а навколо розкидане листя, ніби золоті монетки, що розкидала нам під ноги красуня осінь.
Так гарно це виглядає. А поряд іще один, увесь, так би мовити, усіяний грибами, але не справжніми, не їстівними. Це опеньок помилковий або хибний, або ще гіфолома. Капелюшок, бачите, такого жовтого кольору, навіть оливково-жовтого, а серединка має коричневе забарвлення. Це не їстівний гриб, зазвичай росте на пнях або на землі біля пнів. Зустрічається часто великими групами, що ми зараз і спостерігаємо. А ось дивіться, заховався у хвої і тільки виглядує коричнева шапинка, яку не відразу помітиш. Це польський гриб. Ось іще один. Це їстівний, дуже смачний гриб. Використовують його свіжим, варять, смажать, сушать про запас, маринують. Також цей гриб має і лікувальні властивості. Росте він у хвойних і мішаних лісах, в якому ми зараз і знаходимося, переважно на піщаному ґрунті. Ось він росте з липня по жовтень і аж до перших заморозків. Зараз уже початок листопада, так як у нас така мінлива погода і змінюється клімат, то на початку листопада ми його і також знаходимо. Шкірка у нього не знімається, м'якуш такий білий або навіть жовтуватий, під шкіркою темніший. При розрізуванні він починає синіти, тому його ще називають синяк. Ми знаходимось у сосновому лісі, але ось подивіться, над дорогою є ряд із таких цікавих ялинок, я би сказала, якоїсь плакучої форми. Досить гарні, мені дуже сподобались. Ідемо далі, і ось знову я натрапила на польський гриб. В цьому лісі досить багато польських грибів. Я дуже люблю їх збирати.
Тому що ліс чистий і грибів цих так багато, я їх знаю, вони мені на смак дуже подобаються, такі завжди чистенькі, гарненькі. Дивіться, які красунчики попадаються мені. Ми напали на таке гарне місце, дивіться, як їх тут багато. Польські гриби ще називають панський гриб або коричневий гриб за колір його шапочки, каштановий маховик або ще синяк. Я говорила, що він після розрізу або в дотику він починає синіти. А як у вас називають такий гриб? Так як я вже сказала, в хвойних лісах його можна знайти біля старих дерев, ось тут багато ми його бачимо, на невеликих освітлених галявинах. Якщо ліс хвойний, можна його пошукати, ну, в більш старішій його частині, де рясно росте мох. Ось тут скрізь дуже багато моху. Любить польський гриб також схили ярів, ну, тільки якщо ті не затоплені. Поодинці він майже не росте, дивіться, він скрізь групками, сімейками. Ось зустріти такого синяка, як його називають, у суто листяному лісі шансів майже немає. У польських грибах у великій кількості присутній тіанін, який допомагає у профілактиці онкологічних захворювань. Корисний він також при знятті стресу. Який же може бути стрес, коли, гуляючи по такому гарному лісу, ми знаходимо такі чудові гриби? Ніякого стресу, тільки один позитив і позитивні емоції. Ще говорять, що він також допомагає позбутися зайвої ваги. Знаєте, є декілька версій, чому цей гриб названий польським. Говорять, що за часів польського панування в Білорусі та Україні, ось іще дивіться один красунчик, місцеві жителі ігнорували такі гриби, тоді як поляки, навпаки, віддавали перевагу. Місцеві це помітили та дали грибу відповідну назву. У свій час Польща заготовляла масово такі гриби і продавала їх на експорт. Ідемо далі в другу половину лісу. Тут листя наполовину, і ось дивіться, якого красунчика ми знаходимо. Це вже не польський гриб, це підберезовик, підберезник, або ще його називають бабка.
Підберезовик. Підберезник.
Або ще козарик. Ось так прогулюємось ми з чоловіком по цьому мішаному лісі. Тут уже у нас березнячок, і саме переважно у березових і мішаних лісах і ростуть бабки або підберезники. В лісі осінь і пахне грибами, жовте листя летить і лежить. Стало тихо, пташок вже немає, відлетіли у теплий край. Тільки білка вгорі стрибає і шепочеться листям гай. А вітрець налетить, закружить жовте листя в танку смішнім. У верхів'ї дуба затужить, ненадовго затихне в нім. Ідемо далі, і ось посеред листя, дивіться, який красунчик нас чекає, який красунчик.
А, красавчик.
Білий гриб – це найзаповітніша мрія кожного грибника.
Красавчик.
Білі гриби славляться своїм вишуканим смаком та ароматом. Тому я така задоволена, що знайшла цього грибочка. Поодинці вони не ростуть. Потрібно шукати пару. І ось вона біля корзинки. Ще один білий гриб або боровичок, як його називають. Дивіться, дивіться на нього. Який красунчик! Капелюшок білого гриба має колір від бордово-коричневого до світло-коричневого, а ніжка біла, масивна, бочкоподібна, з крупною основою, яка стоншується доверху, а донизу ширша. Покладемо його у корзинку. Ідемо далі. І дивіться, що я бачу.
Ай, красавчик. Ай, красавчик.
Воно я одного. Хороша шляпка така грязна.
Толь.
Ай, красавчик молодий.
Ай.
То, що надо.
Один. А ось іще один.
А третій візьмемо.
Щас.
Должна бути тверденька.
Ай, <laughs> красавчик.
Ай, вообще.
Цих два красунчика приготував для мене ліс сьогодні у мій святковий день. І я дуже задоволена і дякую йому за це подарунок. Переходимо через поле у іншу частину лісу. Подивіться на це безкрає блакитне небо. Яка краса навкруги! В цій частині лісу дуже багато листя. Це такий килим із різноманітного листя. І тут дуже проблематично помітити гриб, тому що він вдало маскується. Але ось дивіться, ще один красунчик. І він мій. Недарма говорять, що білі гриби не люблять самотності і загоряють на сонечку. Ось якщо вони ростуть на місці, куди регулярно потрапляє сонячне світло, то шапинка набуває темно-коричневого відтінку. Бачите, як у цього красунчика, яка вона? Темно-коричнева. Він любить сонечко. Кладемо і цього до кошика.
Що?
Яке щастя, яке задоволення, скільки емоцій я отримала сьогодні.
Зонтик?
Польські бабки білі. І ще на останок трішки маслюків. Як же без них? Без них ніяк. Ось саме маслюки більше всього і бруднять руки. Ось у них якраз і потрібно очищати шляпинку. Ну нічого, ми це швидко виправимо. Маслючки також ідуть до кошика. Сьогодні у нас із чоловіком досить гарне грибне полювання. Я в цей особливий день отримала багато позитивних емоцій, яких мені вистачить надовго. Ліс лікує, природа підтримує. Дивіться, яка краса, яку красу ми маємо.
Багато страв можна приготувати із всіх цих красунчиків. А ось ми вже й дома. І навіть деякі поставили для сушки. Дякую всім, хто сьогодні прогулявся разом зі мною в мій особливий святковий день. Всім бажаю мирного неба над головою. Буду вдячна за підписку, вподобайки і коментарі.